Всім доброго дня! Готую тушковані кабачки. Беремо 1,5 кг кабачків, одну моркву, одну цибулину, 4 зубчики часнику, 300 мг сметани, 3 яйця, 2 столових ложки томатної пасти, борошно і сіль, перець за смаком. Кабачки нарізаємо кільцями. Кабачки солимо, перемішуємо і залишаємо на 20 хвилин. Цибулю нарізаємо соломкою, а моркву натираємо на крупній терці. Далі кабачки обкачуємо в борошні і вмочуємо в яйце. Обсмажуємо кабачки на олії з двох сторін. З однієї сторони вже обсмажилися і перевертаю. Обсмажуємо моркву і цибулю на олії до готовності. У форму викладаємо шарами кабачки і засмажку. Зверху посипаємо подрібненим часником. У сметану додаємо томатну пасту, солимо, перчимо і перемішуємо. Заливаємо кабачки. Наливаємо ще на дно 100 мг води. Накриваємо форму кришкою і ставимо в духовку запікатися при температурі 170 градусів приблизно 35 хвилин. Такі виходять тушковані кабачки в духовці, соковиті, з часничком дуже смачні. Пробуйте, готуйте і всім смачного!